За нічого порани Ми нічого не забудемо. Жодного, Жодного розбитого розрушеного дому, села міста. Ми не маємо права забути дуже дорогою ціною. Україна ходить за мене. Так, ми сильні. Україна завжди вставала на ноги, відбудовувала, заліковувала, будувала нове і ми збудуємо. My może możemy obrzeżyć, że nie jest czerwonym Ми, сини, ми поміняли свої цінності в житті, свої погляди. Ми по-друге, на віримо. І я знаю. І держава після війни буде інша. Бо Ми народ, її скутуємо на власний розсуд і на власний смак, щоб вона нас любила та Розуміла, захищала. Ось такі бачите. Кошик за exactly. кожен oh, розстріляє мої погляди. Кожен би хотів, щоб так було. А якщо нас мільйони хлопців, то чому не можуть? Я вірю, що ми таки зможемо. Ми живемо в стрес. Кожен день стрес. стрес, кожна повітряна тривога кожні новини. А де на чого кошик пішов? Нема? Але в житті кожного стресу. час від часу є свої маленькі стреси. Часом міського місця, які навіть приближають послуги. От недавно я отримала стрес. Я стрес, справа. Я проходила дисплея. Кожен рік. Ну, потрібно знати аналізи, перевірити, що там в тебе робиться. От так пройшла все, така кіпа папери, результати, принесла до сімейного доктора. Він взяв ті всі результати і так переглядає, і каже, Боже, жах, капець, Кошмар!» Ви не повірите, я вже починаю після титу. Зачили собі ще та ні. ні. І таким же голосочому доктор, Скільки мені залишилося? А ви каже, чого залишилося? Він каже жити. Каже, Жи при чому тут жити? Я окуляри вдома забув, ні, сирина не бачу. Ось такий стрес. Отребав стрес цьогоріна. Отребав стрес і зовсім перестав пити. Зовсім, а навіть пива. От він собі добре побив якийсь з другом, сусідом. Врехов додому, кума щось не внусила, не впустила в нікате. Російський сад, траву та й заснув. А зранку у баба Зіна вирішила покосити в саду траву, взяла стареньку діду косу, взяла тідю план, такі як на землі, з капюшоном. Капюшона не була. і вийшла в сад. якій собі реакцію кума, коли він відкрив очі, а над ним стоїть баба з косою, плащі, запішов і та ще гаря. А я тебе знайшла. А нікому в юності так не піде. через паркан, станевся аж в кінці села. І зарікся. Ні, пети більше не було. Я так, каже, і не зрозумів, чи то була справжня баба, чи то. Галюцінація, бо рискувати більше не буде. А тепер моя кума в багазіння подарунки носить на всі свята не може натішитися. А ще в нас в селі стрес від нас, від лісапедного батальйону. Ніхто ж не очікував. Такий собі простий сільський гурт. Так багато років вже на сцені. Кожен раз, коли тільки виїжджаємо на сторонній тур, обов'язково хтось питає. А що їдете? Я кажу, а ні, а що не виджати? А що будете співати? Я кажу, ні. сапати. Буде". І що люди приходять? Ну, приходять. І, і ту пісню ще співаєте от у се боку. яка канашу є? Що таке? коли ви 20-літ її починали співати, ви ще більш-менш на бомби були похожені. А зараз вже в кращому випадку І Я не відповідаю, я не відповідаю, а сама собі посіє, думаю: якщо під час того, як ми співатимемо цю пісню,